Десятки ВІЛ-позитивних хворих на туберкульоз, гепатит С та інші невиліковні захворювання прийшли під стіни уряду, щоб нагадати чиновникам, скільки українців може цього року померти через відсутність фінансування. Подробиці дізнавалася Валерія Монастирська.
Біля 100 активістів зібралися під стінами Кабміну з мішками на головах та зашморгами на шиях. Це все пацієнти, хворі на СНІД, туберкульоз та гепатит. Таким чином вони знову хочуть привернути увагу влади і сказати: ми приречені, але дуже хочемо жити. Незважаючи на доручення президента переглянути держбюджет на 2013 рік і профінансувати у повному обсязі лікування українців, грошей досі не виділили. Кабінет міністрів просто проігнорував відповідний запит від Міністерства охорони здоров'я.
В Украине люди продолжают умирать от туберкулеза. И основная причина смертности ВИЧ-инфицированных – это туберкулез. И сегодня мы хотим сказать, что мы верим и знаем и добьемся того, чтобы правительство выделило деньги.
За поданням Кабміну 27 березня бюджетний комітет Верховної Ради проголосував за поправки до бюджету, але так і не виділив жодної копійки на лікування хворих.
Я вже 3 роки болію туберкульозом, мені робили операцію. І після того просто вони мені не давали такого лічення. От є місяць лічення, да, дають препарати, я лічусь. Місяць нету, у мене устойчивість на всі препарати выработалась. Я не знаю, я ще хочу жити, мені 24 роки, я ще хочу жити, хочу вийти замуж і родити дітей.
Представники уряду запевняють, що всі проблеми буде вирішено. Проте скільки грошей і чи в повному обсязі виділить держава, не змогли почути ані журналісти, ані хворі.
Гроші будуть обов'язково. Ми зараз розраховуємо кількість, необхідну до кінця 2013 року по гепатиту С. Ми це обговорювали, який об'єм коштів повинен бути. Будуть внесені зміни до держбюджету і будуть виділені кошти.
Поки можновладці засідають у оргкомітетах, хворі доживають останні хвилини. Якщо найближчим часом проблему не вирішити, приреченими будуть 44 тисячі українців. Валерія Монастирська, Дмитро Пацелуєв, Гамма Новин.